Четвірка польових Петренко, Коваль, Остренко та Крайц зараз на майданчику. Ну, а до цього грали Ковальов, Хомутов. Зараз небезпечний удар. Денис При. Ця команда в хорошому настрої. Коли у цій команди все вдається, то будь-якому супернику дуже важко проти колеса центру. Ще можуть бути сюрпризи. І там теж кожен боротиметься за золото. Тобто, посівши четверте місце за підсумком регулярної частини сезону, можна виграти золото на Раставіцину. І ще воріт м'яч запускає. Бомбардирські здобутки Едуард Босенко у матчі з Агроконтинентом. Арпі вісім м'ячів супернику забив. У Едуарда Босенка тепер вже одинадцять забитих м'ячів. Атака у Мангала. Бабаков пробиває Артем. В стіночку обігралися Ковальов і Хомутов. Микита Хомутов. Атака Мангала продовжується. Хомутов з гострого кута пробиває. Ну і зрозуміло, що мотивація вона в обох команд однакова, адже кожен виходить на гру з думками виключно про перемогу. Коли Мангал на останніх секундах відібрав власне перемогу, зігравши в нічию, Сергій Репетун. Тут вже не залишає шансів Денису Привалову сильно. У верхній кут пробиває Сергій Репетун. один нуль. один нуль на двадцятій секунді другого тайму. Сурков. Активно рухаються всі гравці колеса центру. Бойчук пробиває, рикошет буде кутовий. Репетун чекає передачі, отримує її низом, пробиває рикошет і два нуль. Прорвало колесо центр, і тут о, вже пощастило Репетуну. Гравець суперника допоміг. Однозначно легше. Далі буде грати колесо центру Єпіфанов. Пас на дальню стійку. Сурков. М'ячем заволодів Сурков, пробиває.
Харченко з м'ячем зустрівся, але перехоплення у Мангала. Хомутов! Олег Миргородський. Хомутов, пас на Ковальова. На Раставіцин. Знову ж таки Хомутов. І зафіксував Антон Ноєв симуляцію у цьому епізоді. Кардаш набирає швидкість Ігор Кардаш. Є два варіанти для нього. Харченко на дальню, на Мандичева. От зараз все ідеально було під час цієї атаки для колеса центру. І ось ця остання передача, вона прийшла. Мандичев вже забивав порожні ворота. три нуль. Відібрали удвох Репетун і Сурков. Сурков на ударній позиції. Денис Привалов м'яч забирає, швиденько вкидає на Коваля. Пас на Остренка. З гострого кута пробиває Кирило Остренко, влучає в стійку. Нараставіцин пробиває з гострого кута. Ломака на Харченка. Мандичев зупиняє м'яч. Передача на Кардаша. Кардаш не влучає. Безумовно, Петренко намагався з льоту тут пробити і пробив, але удар вийшов не сильним. Ну і ще один матч шістнадцятого туру. Це Фелічіта Мангал. Крайця. Крайць повернув Ковалю. Остренко перший на м'ячі. Перехоплює Сергій Репетун. Троє гравців колеса центру проти двох суперника. І Сергій Репетун оформлює хет-трик. Сьогодні втретє він відзначається у воротах суперника.
Вільний удар. Буде розіграш. На Бабакова пішла передача. Волков віддав цей пас на Ломако. Ломака поклав Ковальова. Зрозуміло, що потрібно грати до останньої секунди. І що й роблять гравці колеса центру. Бабаков зумів перевести на Хомутова. Хомутов все-таки пробиває Олега Миргородського. Хомутов, сильний удар низом під самісіньку стієчку. тридцять три. Чотири очки різниці буде між п'ятою та другою командою. Тому у нас заключні три тури будуть неймовірно цікавими. А тут фол проти Хомутова. Контратака у колеса центру після помилки суперника. Денис Корнійчук вирішив пробивати.